Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. В рамках візиту на ХАЕС Петро Котін підбив підсумки роботи «Енергоатому» за дві тисячі двадцять четвертий рік. У модульному містечку, яке звели для запорізьких атомників, відбулося заселення перших мешканців. На ХАЕС реалізовано низку проєктів для покращення умов праці персоналу. Працівники Хмельницької АЕС у День Соборності України долучились до акції єднання. У Нетішині відбулися матчі чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. Про це та інше у продовженні випуску. Очільник «Енергоатому» Петро Котін під час робочої поїздки на Хмельницьку АЕС провів нараду з керівництвом та трудовим колективом атомної електростанції, де обговорив результати роботи компанії за минулий та плани на поточний рік. Також під головуванням Петра Котіна відбулось засідання штабу із добудови енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької АЕС і перевірено стан виконання відновлювальних робіт. Керівники оглянули спецтехніку, яка буде задіяна під час виконання даного виду робіт та добудови енергоблоків. Йдеться, зокрема, про техніку, яка виконуватиме завдання з демонтажу висотних та земельних робіт. За словами Петра Котіна, будівництво нових енергетичних потужностей потребуватиме розгортання цілого комплексу відповідної інфраструктури та значних зусиль. Наразі атомники активно займаються ремонтно-відновлювальними роботами, які передують основному будівництву. У модульному містечку, яке звели для запорізьких атомників, відбулось заселення перших його мешканців. Перша черга будівництва, група з чотирьох споруд для проживання сорока восьми людей, здана в експлуатацію. Підведені центральне водопостачання, водовідведення та електроопалення. В урочистій церемонії, окрім керівників НАЕК, ХАЕС та Нетішинської ем ве а, взяли участь представники посольства Швеції. Петро Котін висловив вдячність представникам Королівства Швеція за підтримку України під час боротьби з агресором і наголосив, що «Енергоатом» й надалі працюватиме над забезпеченням гідних умов проживання для атомників ЗАЕС. Цей проєкт є прикладом єдності українського народу, підтримки міжнародної спільноти та незламності у протистоянні агресору. Комфортні умови проживання сприятимуть збереженню професійного потенціалу працівників атомної галузі, що є критично важливим для енергетичної безпеки України. Дотримання соціальних стандартів – один із головних пріоритетів «Енергоатому» та Хмельницької АЕС. У дві тисячі двадцять четвертому році на ХАЕС реалізовано низку проєктів для покращення умов праці персоналу. Зокрема, здійснено ремонт приміщень загального користування, створено нові паркомісця та оновлено територію для обслуговування техніки транспортного цеху. Також було оновлено приміщення буфету в будівлі управління виробничо-технічної комплектації та облаштовано новий контрольно-пропускний пункт для швидшого та зручнішого огляду транспорту. Робота над підвищенням соціальних стандартів триватиме і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Належні умови праці персоналу – це запорука ефективності та безпеки всієї компанії.
У межах робочого візиту керівника «Енергоатому» Петра Котіна на Хмельницьку АЕС відбулася чергова передача благодійної допомоги Силам оборони України. Військові отримали еф пі ві-дрони, засоби радіоелектронної боротьби та інше необхідне обладнання на загальну суму вісім мільйонів гривень. Очільник НАЕК наголосив на тому, що підтримка атомників посилить оборону України та врешті-решт допоможе вигнати ворога з нашої землі. Також під час заходу відзнакою «Вартовий світла» було нагороджено інженера В Т К ХАЕС, учасника бойових дій Олександра Франасюка. Петро Котін висловив вдячність колективу Хмельницької АЕС за їхні зусилля у допомозі Збройним силам України. У День Соборності України працівники філії В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» долучилися до акції єднання. двадцять другого січня мешканці та гості Нетішина, представники місцевих підприємств, організацій та органів влади створили живий ланцюг вздовж проспекту Незалежності, щоб продемонструвати єдність українського народу. Це прояв нашого спільного прагнення зберегти стійкість, залишатися згуртованими, підтримувати одне одного і працювати заради перемоги та мирного майбутнього. Напередодні ж у День пам'яті захисників Донецького аеропорту представники місцевої територіальної громади взяли участь у меморіальному заході та поклали квіти на знак вдячності та пошани до героїв, які боронили нашу країну в найскладніші моменти її історії. І до новин спорту. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня у Нетішині відбулися матчі основного етапу тридцять четвертого чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. Турнір проходив на арені спорткомплексу управління соціальних об'єктів за підтримки філії В П ХАЕС. Боротьбу за вихід у фінальну частину змагань сезону ведуть вісім команд, які посіли перші чотири місця у групах «Схід» та «Захід» під час відбіркового етапу. Цими днями у Нетішині зустрічалися представники місцевої команди, а також Києва, Кропивницького та Білої Церкви. За результатами двох турів буде визначено четвірку найсильніших команд, які і розіграють між собою головний трофей змагань. Силами підрозділів ХАЕС було забезпечено усі необхідні організаційні та технічні умови для проведення турніру. Зокрема, велась і онлайн-трансляція. Тож глядачі отримали можливість наживо слідкувати за перебігом подій. Нетішинські уболівальники вже з нетерпінням очікують нових спортивних турнірів, а Хмельницька АЕС зі свого боку й надалі сприятиме розвитку спорту у місті супутнику. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!